Хоче зелений газон з ідеально рівними рядками та однаковою травою, це класичний символ американських передмість, він потребує дуже багато уваги, постійного косу, підрізання, боротьби з бур'янами, удобрення, підсіву та поливу. При цьому він майже не приносить користі для навколишнього середовища. Саме тому я був радій забути звичайного газону та перейти на екологічний. Зараз минуло вже два роки з моменту, як я почавши цей експеримент, і шкірного разу, коли я чую, як сусіди заводять газонокосарки, я відчуваю щире захоплення. Адже мені більше не потрібно цим займатися. Хоча екологічний газон і не можна просто засіяти та забути, в цілому він вимагає значно менше зусиль та інвестицій. Я був здивований, наскільки приємніше сидіти або лежати на такому газоні. На відміну від звичайної трави, конюшина створює м'яку, пухку поверхню. Лежати на моєму газоні – це ніби лежати на хмарі. Ґрунт ніколи не був таким щасливим, газон стійкий до посухи та морозів, на нього не впливає січа собак і, що найголовніше, мої бджоли просто в захваті. У екологічному газоні все ще може бути тонконіг. Коли настав час вибирати покрив для газону, я проконсультувався з Пітелон, яка спеціалізується на сумішах для екологічних газонів для різних умов. Виявилося, що в багатьох випадках такі газони просто містять інші види трави, змішані з іншим насінням, і до них пред'являються інші очищення. Наприклад, для заднього двору я обрав суміш, яка зростає високою травою, яка потім лягає, тому її не потрібно косити. Також існують суміші для собачих майданчиків з міцною травою. Хороший екологічний газон має бути різноманітним, щоб уникнути монокультури. Ви не отримуєте ідеально рівного покриття, але різноманітність робить газон більш стійким. Найкращий старт – повністю прибрати старий газон. У мене було три ділянки для перетворення, і я випробував майже всі методи, від підсіву до мульчування картоном перед новим засіванням. Найкраще спрацював спосіб, коли я повністю видалив стару траву, а потім поклав картон поверх ґрунту. Це придушило залишки насіння трави, а картон, розкладаючись, надав ґрунту азот, який був виведений роками звичайного газону. Поверх картону я насипав близько п'яти дюймів якісного просіяного компосту, потім засіяв новий екологічний газон і крив його солом'яною мульчею, щоб птахи не розносили насіння та зберегти вологові для проростання. Як і з будь-яким газоном, на етапі проростання потрібно багато поливати, або ж просто дочекатися дощового сезону восени чи навісні. Косити не обов'язково, але можна. Я косю свій екологічний газон приблизно два на літо, коли він стає занадто високим.
Але це не обов'язково, рослини в моїй суміші не виростають вище одного фута, і сусідам подобається вигляд такого лугового газону. Різання кількість разів на рік робити газон міцнішим, стимулюючи рослини, такі як деревій та маргаритки, рости з більш міцними стеблами. Якщо для вас важлива рівномірність газону, її можна досягти, регулярно котячи та обираючи обмежень набір насіння. Наприклад, можна вибрати кількість різних видів конюшини для створення низького та рівного покриття. Якщо ви досі не перейшли на екологічний газон через побиття, що він приваблюватиме бджіл, цієї проблеми можна уникнути, просто підрізаючи газон, щоб він не цвіт. Підсівайте для щорічного кольору. Виявляється, існує неймовірна кількість різних видів конюшини, від полуничної до багряної та фіолетової. Деякі з них, наприклад, біла конюшина, є багаторічними, а інші, як багряна, однорічними. Хоча біла конюшина на моєму газоні щоку виростає сама, я люблю додавати крихти багряної та полуничної конюшини шкірну весну, щоб отримати гарні рожеві та червоні суцвіття для птахів і бджіл. Все, що потрібно, просто розкидати насіння по газону в квітні. Газон все ще потрібно удобрювати. Хоч і вам не потрібно аерувати або вичісувати газон, і конюшина сама по собі є жахливим сидератом, все ж варто іноді підгодовувати його. Я розсипаю осмокоут, повільно діюче добриво, по газону навесні та восени, а потім залишаю все дощах. Екологічний газон – це справжнє звільнення від безкінечного догляду за звичайним газоном. Він красивий, корисний для навколишнього середовища та набагато простіший у обслуговуванні. Якщо ви хочете зменшити кількість роботи та насолоджуватись природним виглядом, спробуйте.